Україна дивиться на вас! Ей-ей-ей!
Ребята, окрім того, що мене цілували красиві дівчата, м, били віниками, давали попоїсти, тут щось коїться. Прийшли якісь діти і розігнали всю площу. Я в шоці, я не знаю, що- я чесно не знаю, що буде відбуватися. Сань, покажи, що відбувається.
То діти індіго.
Площа пуста, нікого нема, ніхто не кричить. Чого? Не знаю.
Зараз вийде Робокоп!
Ой, де весна, коси розплітала, квітка ціла і не облітала.
Боже, і Олега Валерівна станцювала. Я так рада за неї, правда.
І я так само радий за них.
Що вона сидить на тому підвіконнику, бачить?
Як, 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 які золоті, солодкі, добрі.
Боже, сльоза.
Я так, я так завжди тішуся, коли, коли дітки наші, вони так гарно танцюють.
Нахилися, тобі витру.
А, давай я присягну на вірність твоїй спідниці.
Чекай, то ж Маша Бєх, вона може не зрозуміти.
Маша Бех.
Маша Бєх, він не користується косметикою, щоб не врікли.
Маша Бех! Цілувати плаття від Маші Бех, це все одно як Машу Бех.
То встань, встань, бо люди йдуть.
Ні-ні-ні, а, не дряпайся.
То, то теж Маша Бєх дряпнулася.
Я за що кажу, що я так тішуся, коли наші діти, от вони такі гарні, танцюють, така хореографія, все так славно. А потім приходять вони під французьке посольство, а їм візу не відкривають. І вони три години перед посольством, було, було, було таке.
О, було таке.
І я кажу, а я кажу до свого керівництва, пустіть мене, будь ласка, на забастовку. А моє керівництво, ну, на той час, де я був, а вони кажуть, не пущу. А я хотів реально вийти, ну, там, з якимось дрилем і валити паркан французького посольства.
Угу. Ти хотів, але він так не зробив.
Хотів.
Так, дав...
Але хотів.
давай розкажеш цю історію. У нас гості паранормальних. Анічка, Артем, заходьте до нас. Де ж ви там?
Анічка і Артемчик, заходьте до нас.
Вы под впечатлением.
Привіт, дівчатка,
Давайте ми... ми...
Привет, привет.
привіт.
Вот так здорово танцевали, прям
Привіт. Привіт.
Танцювали класно, правда?
молодцы с
А?
Сідайте, сідайте.
цветочком.
Привіт. Да...
Ходіть на диван. Це, пішли, пішли.
Ні, а давайте, давайте підемо на диван. Це шоу-бізнес.
Ага.
Це шоу-бізнес, всі на диван.
Ой, класс.
Давайте з нас з собою Валеру Олегівну.
І а, поки ми сідаємо, давайте ще поглянемо, що робиться в Кіровограді.
Цветы.
Я сподіваюся, Кіровоград і зараз і привітає а, групу «Паранормальних», і так само буде мати якісь запитання до нас а, по ходу нашої розмови.
На тебе подушку, да?
Санька?
Надо?
Е, Сереж, в нас тут просто неймовірне дійство. Справа в тому, що
Ми бачимо!
Таня, там кураж пошел уже.
Кіровоград тут підготувався, на відміну від нас. Дивіться, Кіровоград зараз виставляє... Це просто парад шкіл. Зараз нам показують своє мистецтво. шістнадцята, вісімнадцята, двадцять п'ята, тридцять друга школи. Змінюється картинка, змінюються діти. До речі, постановник Максим Печененко. Ну, красиво, краса та й годі. Привіт, паранормальних! Зараз поставлю вам декілька питань, а поки що ще потанцюємо. Ви спілкуйтесь.
Да, все занятия просто
Саша.
Раз приезжал это театр с Д К, потому что еще всю школу закрывали на три дня.
Рано, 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 хай танцюють.
Боже, які діти талановиті в Кіровограді. Тож, як ти кажеш, людські діти і мами їхні, та ти пишаються.
І зараз всі дуже тішилися, мами, тати, бабусі, дітей показали по телеку. Я так само тішився, як мене тако.
І зараз покажуть по телеку, вибачте за суржик, <laughs> Артем і Анечка. Дякую, паранормально, що до нас прийшли. Посадіть, будь ласка, Олегу Валеріївну біля себе. Ні, в куточок, в куток її, на диван.
Валерку, Валеру поставив?
Сюда, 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 сюда.
Ні, хай, хай стоїть, мені тако якось
Нехай де.
Кстати, может, э, Валерьевна у меня пожить, если что,
спокійніше.
Можем, ти знаєш?
какое-то время.
Да ну там ты шо,
А ти квіти, Анечка, як в тебе квіти
Нет?
продымится.
живуть?
Ну, когда-то подарили, и выжил один цветок из тех, которые дарили. То есть, в принципе, я думаю, что надо
А моя елка жива еще?
Ти, ти ялинку подарував?
тренироваться.
Я ей пода- подарил
Да.
Чого це? Натяк?
елку на Новый год. Не, на, на день рождения, в смысле.
Боже, покажіть ще раз Кіровоград, подивіться, що там робиться на сцені.
О. Боже мій!
Покажіть.
Ого.
Шесть страшнее.
Та там все місто танцює. Це якийсь танцювальний флешмоб.
Та ж Саша казав тобі, всі школи прийшли, відрядили своїх школяриків.
Флешмоб, слушайте.
Подивись, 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 що робиться, подивись.
Я ще такого не бачила.
Здорово.
Супер.
Верну Кировоград.
Бомбічно просто.
сто двадцять людей! А! Підйом в Кіровограді, кричать ці дітки! сто двадцять людей, чотири школи, шістнадцята, вісімнадцята, двадцять п'ята, тридцять друга. Максим Печененко взагалі волись, дітки, помашіть, бо зараз показують по телеку, як казали мої колеги. Помашіть їм ручками. Не бійся, можна, можна, можна.